Так, дивіться, придбав собі таку пилку ProCraft. ProCraft, ось модель К тисяча вісімсот. Тут ми бачимо, дивіться, Power кабель три метри. Ось. Тепер дивіться, ось пилка ця. Ставимо рулетку і міряємо кабель. І бачимо скільки? сто сорок. Тож хочу звернутися до фірми PowerCraft. Що це таке? Це брехня чи помилка? Як це може таке бути? Ось. Мені, я вам скажу чесно, спочатку це, ну, виробник цей, ну, сподобався, тому що є адекватний магазин, є. Але коли починається така брехня, це начебто дрібничка, але неприємно. Ось інший бік коробки, тут теж три метри написано. Якщо ми заходимо на сайт виробника, ось, то тут в характеристиках взагалі немає довжини. Але тут є відео, от якщо ми подивимось, є відео. На відео тут кажуть, що метр вісімдесят довжина. Зараз ми попробуємо подзвонити, дізнатись правду.
Інтернет-магазин ProCraft, слухаю вас.
Доброго дня, дивіться, у мене таке питання. Я, виходить, придбав у вас ланцюгову пилку К тисяча вісімсот.
Угу.
Ось, і там виходить, що на коробці написано довжина кабелю три метри, а по факту метр сорок.
Так, зараз подивлюсь одну хвилинку. Немає інформації саме про довжину кабелю. Завтра можемо запитати у хлопців зі складу, яка саме актуальна інформація.
Так на коробці, дивіться, на коробці ж написано три метри.
Це можуть бути просто різні поставки. Можливо, є таке, що ця пилка заходила з таким проводом, а потім замінили. Тому нам треба уточнити цей момент.
Ну, дивіться, ну якщо на коробці, виходить, товар не відповідає тому що заявлено на коробці. Чи можу я замінити по гарантії провод на трьохметровий?
Дивіться, в нас на сайті є вся інформація від виробника, саме про довжину проводу там не вказано.
Там немає довжини, там взагалі немає.